Ну що, готові до нового тоталу? Погнали! Звичайно, кожна тотальна реабілітація — це ціла історія життя пацієнтки. Так і в нашої пацієнтки спочатку ж була гнатологія, потім провели ми ортодонтичне лікування, а тепер вже працюємо безпосередньо з тотальною реабілітацією. Давайте розпочнемо з фото та аналізу даної усмішки. Перед вами фото усмішки нашої пацієнтки. Давайте її оцінимо. Ми маємо різну форму передніх зубів, ми маємо ясенну посмішку, ми маємо нерівномірні щічні коридори. І вже попередньо я можу зрозуміти, що нам саме більше не подобається, це ясенна посмішка. Це та річ, яку нам треба виправляти хірургічно. Тому один із етапів лікування — це, звичайно, буде хірургічне видовження клінічної коронки зубів. В наступному відео ми вам це покажемо. А сьогодні ж давайте розберемо ще детально прикус, з яким мені потрібно буде працювати після ортодонтичного лікування. Перед вами цифрові моделі, в яких ми бачимо прикус. На перший погляд все досить непогано, нормальне співвідношення зубів з правої сторони. Так. Та нормальне співвідношення зубів з лівої сторони. Але є момент. Це неправильне перекриття з правої сторони нижньої шістки відносно верхньої. Тобто локальний перехресний прикус в певній мірі. Звичайно, це непроста ситуація, з якою нам треба буде працювати. І ми побачимо, і ми покажемо в наступних відео, як наш технік справився з моделюванням кераміки в даному випадку.